Друзі, уявляєте, російські військові тепер штурмують наші позиції на скутерах та квадроциклах. Здається, ще трохи і на фронті з'являться самокати. Але це не жарт. За даними Американського інституту вивчення війни, Росія суттєво скоротила використання бронетехніки під час атак, особливо на Кураховському напрямку. Причина проста: втрати в техніці вони величезні, а радянські запаси майже вичерпалися. Тепер російські війська використовують піхоту для штурмів, а бронетехніку залишають лише для підтримки. Ще цікавіше, замість бойових машин вони пересуваються на мотоциклах, квадроциклах і навіть електроскутерах. Українські військові підтверджують, що така техніка стає все більш популярною у росіян. Ну, мабуть, це їхній спосіб компенсувати нестачу бронемашин, а експерти кажуть, що такі дії лише сповільнюють їхні наступальні операції. Ситуація виглядає наступне. Росія витиснула максимум із запасів радянської техніки і тепер доводиться імпровізувати. Але квадроцикли більше схожі на ознаку безвиходдя, ніж на серйозну військову стратегію. Але тут важливо не розслаблятись, і навіть з такими тактиками росіяни все ще небезпечні. Тому підтримка армії і міжнародна допомога мають залишатися на максимумі, щоб цей збройний зоопарк закінчився раз і назавжди. Наступна новина ще раз підтверджує наявність проблем у росіян. Чув останні новини про російську авіацію. Уявляєте, в один день у двох літаків під час польоту відмовили двигуни. Це вже схоже не на збіг, а на справжню проблему. Ось що відбулося. Російський літак летів із Шарм-ель-Шейха в Єкатеринбург. На висоті 4,5 метри в нього відмовив лівий двигун, і пілоти вирішили повернутися назад. А трохи пізніше в іншого вже літака та ж сама проблема, але вже сталася на висоті 11 тисяч метрів під Волгоградом. Обидва рейси завершилися екстреними поверненням. Що кажуть взагалі в авіакомпанії? Там кажуть, що літаки тимчасово усунули з рейсів для перевірки, але причина цих інцидентів значно глибша. Раніше Головне управління розвідки України вдалося отримати секретні документи, які свідчать про просто авіаколапс Російської Федерації через санкції. Документи свідчать, що у 2023 році в Росавіації різко зросла кількість авіапригод та випадків технічних несправностей. Росія має серйозні труднощі з обслуговуванням бортів та гострий дефіцит запчастин, через що на донорство пустили понад 35% літаків. Ну, тобто понад третину їхніх літаків просто розбирають на запчастини, а кількість помилок тільки зростає. Однак згодом з'явилися дані, які свідчать про те, що в обхід санкцій в Росію з початку 2024 року все ж таки вдалося ввести щонайменше 26 повітряних суден, серед яких літаки малої авіації та великі пасажирські лайнери.
Та чи допоможе це в довгостроковій перспективі? Санкції реально працюють, і це видно навіть у небі. Росіяни намагаються обійти заборони, завозячи літаки по сірим схемам, але це не розв'язує проблему. Їхня авіація – це бомба сповільненої дії, і тепер це відчувають не лише пасажири, а й самі авіакомпанії. І це ще не все. За 250 кілометрів від фронту в Росії розбився їхній бойовий вертоліт. Ну, він просто впав в полі й загорівся. От тільки ніхто не знає чому, ну, може, просто втомився. Це був, до речі, ударний Мі-28, один з тих, які росіяни називають своїми елітними пташками. Інцидент стався у Воронезькій області. На борту було два члени екіпажу, які не вижили. Цікаво, що цей вертоліт був далеко від фронту, ну тобто жодних бойових дій, жодних ударів. Причини аварії наразі не розголошуються, але в мережі вже жартують, що це могла бути так звана система самознищення російської техніки. Схоже, російська авіація останнім часом потерпає не тільки на полі бою, а й через власні технічні проблеми. Ця історія показує, наскільки виснажена російська армія. Їхні вертольоти падають навіть у тилу. Треба відзначити, що навіть через такі втрати та проблеми росіян вони все ще мають перевагу на фронті. Але Москва розуміє, що так далеко вони не доїдуть. Проблеми відчуваються, тому їм вкрай потрібне перемир'я на їх умовах. Тут головним словом є на їх умовах. Тобто ніякого НАТО, ніяких іноземних військових, присутніх на території України. Це робиться для того, щоб вони просто перепочили і знову пішли в наступ, тому що їм потрібна вся Україна. Навіть в Сполучених Штатах роблять подібні висновки. Москва готується до ще більшої ескалації. Держсекретар США Ентоні Блінкен б'є на сполох. Ну, якщо зараз зупинити вогонь і оголосити перемир'я, Росія не припинить агресію, а лише набере сили до нового, ще жорсткішого наступу. І тепер уявляєте собі, що все це може знову повторитися, якщо світ дозволить Кремлю перегрупуватися. Отже, Ентоні Блінкен в інтерв'ю The New York Times заявляє, що тимчасове припинення вогню може бути дуже небезпечним для України. Росія використовує цей час, щоб перегрупуватися, переозброїтися і повернутися з новою хвилею агресії. Тому першочергове завдання зараз – це зробити так, щоб у Кремлі зрозуміли, що кожна спроба повторної атаки призведе до величезних проблем. Як цього досягти? Блінкен пропонує два основні сценарії. Перший – це активне наближення України до НАТО, ну, щоб Росія не сміла навіть думати про нову ескалацію. Ну а другий – це надання Києву серйозних міжнародних гарантій безпеки від провідних країн. Це має бути чіткий сигнал Москві, що жодна агресія не залишиться без наслідків.
Але Блінкен також доволі обережний у своїх прогнозах. На його думку, лінія фронту, ймовірно, не зміниться суттєво до завершення війни. Це не означає, що Україна повинна змиритися з втратою територій, але він наголосив, що претензії України на ці землі залишатимуться актуальними і боротьба за їх повернення триватиме, правда, тепер за підтримки вже міжнародної спільноти і будуть виконувати це дипломатичним шляхом. Тут, на мою думку, треба усвідомити, що перемир'я – це не кінець війни, це лише передишка, і якщо Україна не буде готовою, то Росія повернеться ще сильнішою. Тому важливо не лише зупинити війну, а й закласти основу для тривалого миру. З боку США це надзвичайно важливий меседж. Схоже, вони розуміють, що Путін і його режим не зупиниться, якщо відчують слабкість. Ще один момент – це те, що Блінкен, по суті, підтверджує, що це не тільки війна України, це війна за правила світового порядку, де не можна просто взяти і відкусити шмат чужої землі. Тому ця тема критично важлива не лише для нас, но й для всього демократичного світу. Що стосується наступної новини, то тут не знаєш навіть, як реагувати. Є шанс, що канцлер Німеччини Олаф Шольц може зустрітися з Путіним вже 23 лютого. У німецькій опозиції припускають, що ця зустріч може мати серйозні наслідки для України і далеко не в наш бік. От що кажуть. Представник опозиційної партії Німеччини заявляє, що є все більше ознак того, що така зустріч дійсно готується, і це не просто дипломатичний обмін люб'язностями. За його словами, якщо ці переговори пройдуть, це може призвести до того, що інтереси України поставлять на паузу, а Європа закриє очі на дії Кремля. Це виглядає як спроба знайти компроміс, але такий компроміс, який коштуватиме Україні її позиції і можливостей протистояти Росії. І навіть опозиція в Німеччині каже, що це означає фактичне підкорення України. Як на мене, ця новина дуже тривожна. Зустріч з Путіним, особливо напередодні річниці вторгнення, може мати як символічне, так і стратегічне значення. І ми вже бачили, як у світі люблять так звані перемир'я, тому важливо не просто спостерігати, а тиснути, щоб інтереси України не ігнорували. І наостанок. В Ростовській області Росії цілу ніч лунали вибухи. Уявляєте собі, військовий аеродром Міллерово атакували десятки дронів, і місцеві кажуть, що це було схоже на справжнє бомбардування.
Спочатку сирени й вибухи почули в Міллеровому, а там знаходиться військовий аеродром, який росіяни використовують для підтримки своєї піхоти на фронті. За повідомленням місцевих телеграм-каналів, ППО працювало на максимумі, але дронів було настільки багато, що люди навіть думали, що це нібито авіаудар. Вибухи також чули й в Таганрозі, неподалік від Міллеревого. Там люди нарахували понад 20 ударів. Схоже, це була велика атака на цю частину російського тилу. До речі, це не перший такий випадок. Ще наприкінці грудня Міллерево атакували, а 2 січня безпілотники знову відвідали інший військовий аеродром у Воронежі. Росіяни намагаються приховати, звісно, масштаби збитків, але зазвичай після таких атак їхні літаки раптом перестають літати. Таким чином, аеродроми, які підтримують окупаційну армію, тепер під постійним прицілом, і це ще більше ускладнює їхні бойові дії на фронті. Важливо, що навіть далеко від фронту російські військові тепер не можуть почуватися спокійно. А на я завершую своє відео. Підпишись обов'язково, тисни лайк і до зустрічі в наступних відео.